Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це гра Симулятор України 1991. Моя гра. Посилання на неї в Steam в описі. І я хочу зараз пограти в DLC, яке вийшло відносно давно, але я вам зараз його покажу. Називається воно Play for USA, як тільки ви його купуєте. Коли ви його купите, у вас потім з'явиться ось така кнопка в меню гри. Після того, як ви його купите. І ви просто тикаєте і завантажуєтесь. Так, поки гра завантажується, я нагадаю, що гра коштує всього 48 гривень, а DLC коштує 24 гривні. Спитаєте, чому таке маленьке ціноутворення, але я ставив цілеспрямовано так. 48 гривень – це мінімалка в Україні погодинна. Це офіційна мінімальна заробітна плата 48 гривень за годину. А 24 гривні, тому що це в два рази менше за 48. Просто тому що чому б ні. Тому так, якщо у вас питання, чи збільшиться ціна гри цієї, то збільшиться, коли збільшиться мінімалка. Тобто, можливо, в новому році. Так, знову ж, я одразу попереджаю, що гра відносно довго завантажується. Так, після завантаження ви одразу побачите попередження, увага, гра знаходиться в розробці всього 17 тижнів, і не реалізована навіть наполовину, тому не судіть її занадто сильно, слідкувати за розробкою, бла-бла-бла, донатьте на ЗСУ. Так, тут ви можете одразу змінити мову, ну, зрозуміло, що ми лишаємо українську. І ось ми почали, і ми почали за США. Вау, це прекрасно, це прекрасно. Ну і ми США. Пропустимо зараз трохи часу, один день, і одразу бачимо, що у нас 48 мільярдів на рік прибуток, бо ми найбільша економіка світу, ми перше місце в світі, бо ми найбільша економіка в світі. Населення 253 мільйона, ВВП зростаюче, і все в нас прекрасно. Насправді кажучи, вам тут толком не треба розвиватись, бо у вас з самого початку, ну, США, це США, тут все, ну, вже більш-менш непогано. Типу тут не ідеальне зростання, але воно є, і вам не треба паритись. Сильно, занадто сильно паритись. Так, одразу. Тут є три гілки розвитку. Сполучені Штати Усієї Америки, США. Є зворотня колонізація, <laughs> це ви колонізуєте Європу назад. І є шлях захисту миру у світі. І тут ви будете боротись з всякими поганцями. Але тут ви нічого не захоплюєте. Тут ви захоплюєте Європу, тут захоплюєте, робите Сполучені Штати Усієї Америки. І я хочу саме це і зробити. Тому поїхали обрати шлях 60 днів. Так, у нас одразу купа грошей, у нас купа грошей. Ось що я раджу теоретично зробити. Перше, зрозуміло, що беремо. І в усіх регіонах. Унікальні проекти. Це вже дасть, ну, додасть неймовірне зростання до вже непоганого зростання. Типу, воно не ідеальне. Там Македонія проголосила незалежність. О, обрати шлях фокус виконано. Далі беремо фокус. Сполучені Штати Усієї Америки. Америки.
В нас підтримка населення плюс 3, підтримка інвесторів мінус 3, корупція плюс 3%. Не критично. Хоч те, що я зараз ще будую унікальні проекти в кожному регіоні. О, все, виконали цей фокус. Так, корупція плюс 3%, так, це я вже казав. Далі одразу беремо зруйнувати НАТО. Корупція плюс 5%, підтримка населення мінус 5, підтримка інвесторів мінус 5. Ну, дебафи, дебафи, але що ви очікували? Але ми достатньо сильні, щоб витримати ці дебафи. О, розвал НАТО. Через зміну зовнішньої політики в США їх інтереси стали суперечити інтересам Альянсу, тому було прийнято рішення о розпуску НАТО. Все, корупція плюс 5, населення, так. Тепер більш цікаве. На це <laughs> те, на що потрібні гроші і гарнізон. Тому поки що чекаємо. Я хочу добудувати унікальні проекти. Просто зараз чекаю, поки добудуються всі унікальні проекти, підзбираю гроші. Боснія проголосила незалежність, буває. Знаєте, про що я забув? Про Гаваї і про Аляску. Але взагалом ми в більшості регіонів побудували унікальний проект, і тепер в нас зростання населення 8 мільйонів на рік, що не так багато, як хотілося би, але зростання ВВП 486 мільярдів на рік. Так, я хочу подивитись, який у нас регіон найбільш по населенню. Каліфорнія. Каліфорнія і Техас. Насправді кажучи, з вас вдвох можна витягувати просто... Так, розпад Чехословаччини, дякую. Беремо соціальну програму і в усіх регіонах будуємо додатково по соціальній програмі. Це так, на всяк випадок. Давайте ось так, по дві соціальні програми усім побудую. А тут не в усіх регіонах є по три ячейки для будівництва. Ну, ось всі, в кого по три ячейки для будівництва, далі ми... Так, Гаваї також дві. Все. Всі, в кого я побудував унікальний проєкт і дві соціальні програми, починаємо будувати військові заводи. Наскільки мені їх багато треба? Так, наприклад, для тебе 650, 1500, 550. 550 на Канаду, це найшвидше. 55 військових заводів. 55 побудував. Тепер поїхали. В Нью-Йорку 500. І чекаю, поки добудується. Є. 550. І вперед. Захоплення Канади. А! 600 мільярдів. Я забув. Мені ще 600 мільярдів треба. А що ви хотіли? Канада велика економіка. А, мені в такому випадку швидше буде назбирати 650 гарнізонів на захоплення Карибського басейну. Це ще 10 військових заводів. Без питань. Так, 10 військових заводів є. Зараз вони добудуються. Є 650. І відправляємо в Флориду. І ось тепер можна зробити... А, 90 мільярдів. Все одно <laughs> назбирати. Треба назбирати 90 мільярдів. Це на захоплення всіх країн, які тут є. Знову ж, економіка у нас поступово зростає. Привітайте мене, 90 мільярдів. Захоплення Карибського басейну. Вперед. Ось що на Мексику мені треба 300 мільярдів. І 1500 гарнізону. Що на захоплення Канади треба 600 мільярдів. Це тому, що вони просто і багаті, і сильні. Ну, типу, і населення, і армія є. Типу, треба. Це логічно, що треба підготуватись до захоплення Мексики. Все, подивіться на це. Ми тепер володіємо Карибським басейном і Ну, на максимальній швидкості сидимо. І вперед я б такий, щоб одразу побудувати тут усюди унікальні проекти. Навіть на ось цих найменших острівцях нехай буде, нехай зростають. І це, до речі, дуже важливо, тому що ми так тим самим збільшуємо середню підтримку інвесторів. Це дуже сильно мені буде допомагати потім. Так, і соціальні програми. Треба, до речі, перевірити свої провінції, чи позростали деякі. Ось ти. Щоб побудувати їм. Ну, я ж хочу, щоб тут соціальні програми були в нормальній кількості. Спочатку дві соціальні програми, один унікальний проєкт, а потім вже військові заводи будую. Ну, все, нема кому. А тут є кому. Так, я тут, в принципі, Кариби тепер можна. О, Росія напала на Чечню. Фу. Фу-фу-фу. Тепер, в принципі, можна і забудовувати військовими заводами. У мене корупція ще збільшилась. Так, особливо в новозахоплених країнах тут корупція, в новозахоплених регіонах корупція неймовірна. Насправді кажучи, в мене більшість економіки, якщо подивитись на економіку, типу з, ну ні, з 700 трильйонів, з 7 трильйонів, тільки 800 тисяч знаходиться в Каліфорнії, 600 тисяч в Техасі. Але 10% тут. Наприклад, в Каліфорнії 10% і в Техасі. Давайте побудуємо, ну, типу, воно точно коштує побудувати боротьбу з корупцією. Ось Каліфорнія, Техас, Нью-Йорк, Флорида, Пенсільванія. Коротше, побороти корупцію в великих своїх регіонах. Знову ж, хоча б найбільших. Це вже зробить мені більше прибуток. Є, корупцію поборов. Тут 6% в Техасі, 1% в Каліфорнії. Можна, насправді, трохи считеріть і чисто качнуть вас вдвох. Але ви будете віддавати своє зростання ще сусідам. Так, що я хочу? Розбудовувати військові заводи, це точно. О, 1510 в мене тепер ліміт. Скільки я на армію? Ну, взагалі 0,650 копійки витрачаю на армію. Так, мені треба буде хоча б десь більше. А, так, треба буде більше 1500 гарнізону. 3000 гарнізону на Бразилію. А, вже 1996 рік. О, до речі. Так, я себе підняв, щоб побачили час. Да, вже 1996 рік. А ми тільки Каріби захопили. Вже 5 років. За 5 років тільки Каріби. Ну, це більш реалістично, що ми не можемо взяти і все одразу захопити, тому що навіть на захоплення таких не дуже сильних регіонів потрібен час, гроші і сили. Так, ми зараз або на Мексику 300 мільярдів, або збираємо на Канаду 600 мільярдів. Я б на Мексику. Тому що після Мексики можна щось також, щось далі робити. Давайте інвесторів трохи качнемо в трьох найбільших регіонах по економіці. Флорида, Нью-Йорк, Техас, Каліфорнія. Ось ви втрьох. Я зараз буду просто поки чекаю качати вам втрьом. Ой, підтримку інвесторів. Я вам економіку, ой, корупцію поборов. Тепер просто підтримку інвесторів. В Флориді закінчилися чеки для будівництва. Який жах. Я зараз думаю над тим, щоб можна було б обмежити на 100% підтримку інвесторів, тому що більше ніж 100% підтримка інвесторів — це дуже читерно. Бо ВВП занадто швидко починає зростати. Але нехай. Я Я не певен, що це погано. Так, я б такий, щоб одразу зібрати в Техасі потрібну кількість військ. 700. Ой, вперед. 1500 є. Так, зачекайте, що? Хочете сказати, що в Алясці? В Алясці навпаки падає населення. А знаєте, що я можу зробити? 0,40, 0,047 коштує іпотечна програма в Алясці. Вперед. Я зараз на рік зроблю їм максимальну підтримку. Типу так, я витрачаю гроші і так далі, але це не критично. 100. А ні, давайте ще більше. 1000%. Це 0,600 на рік. Це мало, хочеться більше. І корупція 86% корупція в Алясці. Коротше, ось так. 400 іпотечних програм. Ого, це дуже багато. Це фактично на кожну, ну, на кожну людину. Коротше, 20 мільярдів витрачено на 400 тисяч людей, які знаходяться в Алясці. Зрозуміло, сюди зараз всі поїдуть, тому що... Уявіть, вам пропонують особняк. Особняк і гроші на все життя. Ось, приїдьте в Аляску, а ми вам дамо особняк і гроші на все життя. Ось щось таке ми пропонуємо. Зрозуміло, що Аляска зараз буде зростати неймовірними темпами. І мені ще цікаво Гаваї, ви ж не падаєте? І Гаваї падають, це також неприємно. Але Гаваї трохи дорожче буде вже те ж саме з Гаваями зробити. Ну, мільйон населення є. Так, ще одну соціальну програму будую. Мені щоб хоча б 2,5 мільйони набрали населення. Вже було б хорошо. Я нащо я цим займаюся, насправді так кажучи, не розумію, але нехай. Так, 2,5 мільйони є, ще одну іпотечну програму роблю. Ой, іпотечну програму. А я забув, що там, як ти називаєшся? Соціальну програму. Ще раз соціальну програму. Ну все, по ідеї, навіть після закінчення іпотечних програм населення має збільшуватись і триматись. По ідеї. Давай ще 4,5. Ой, ще одну іпотечну програму. Соціальну програму, вибачаюсь, не іпотечну, соціальну. Ми просто все одно гроші збираємо і треба щось робити. У нас трильйон зростання економіки на рік. Так, ще одну соціальну програму. Все. Закінчилось. І ми лишились з 100 тисячами зростання на рік. Ну, то таке. У нас все, 300 мільярдів є. Беремо захоплення Мексики. І зараз у нас буде плюс Мексика з їх 600 тисяч... 600 мільярдів, 700 мільярдів ВВП. Ну, ви розумієте, що з моїми 11 трильйонами ВВП 700 мільярдів. Ну, то таке. Все, захоплення Мексики, корупція плюс 3%, підтримка населення плюс 3%, підтримка інвесторів мінус 3%. Ну і тут написано, що анексуємо регіони і так далі. Це зрозуміло. Наступне, що ми робимо, це захоплення Центральної Америки. Чіапас треба 605 гарнізону. Ось цей регіон Чіапас. Сюди вперед. І 35 мільярдів. Ну, це маленький регіон, тому його захоплення таке відносно дешеве. Але перед цим я б хотів би хоча б по унікальному проєкту. Хоча б. Щоб Мексика зростала як регіон. Ой, Мексика тут все так розкидано. Все. 30 мільярдів там треба, ну чекаю. Чекаю.
У нас середня підтримка інвесторів має бути неймовірно велика зараз. Ой, все, є гроші. На. Ні, 35 мільярдів, окей. Тепер є. Яка краса. Блін, я кайфую від своєї гри, насправді так кажучи. Це кайф. Опа, захоплення Центральної Америки є. Прекрасно. Давайте трохи її знову ж унікальними проектами забудую. Є. Так, наступне. Захоплення півночі Південної Америки. 120 мільярдів треба. Ну, рік почекаємо і буде. Панама регіон. На. І давайте таки, щоб соціальними програмами трохи зайнятися в новозахоплених провінціях. Так і є. Сюди, де можливо було, я побудував. І насправді так кажучи, так, мені на Бразилію, здається, треба прям 3000 гарнізону. Це найбільша кількість гарнізону, яка мені потрібна, саме на Бразилію. І треба збільшити. Скільки мені ще? О, ще багато військових заводів. Навіть на нових територіях вже будуємо військові заводи. Так, зачекайте, скільки я збираю? 120. Все. 120 мільярдів скоро буде. О, і ліміт виклику 2220. Це непогано. Все. 120 мільярдів є, захоплення півночі Південної Америки. Вперед. 2001 рік. Скоро я народжусь. О, все. Захоплення півночі Південної Америки. Плюс 3 корупція, плюс 3 підтримка населення, мінус 3 підтримка інвесторів. Шкода, але що ж поробити? Ось подивіться на це. Ми скушали трохи. Так, далі. 500 мільярдів, 350 мільярдів і 300 мільярдів. Все це неприємно. Все збирати неприємно буде. Але давайте захоплення Південно-Західної Південної Америки. Це 1800 гарнізону, по-перше, треба. І в якому регіоні армію тримати треба в Кундінамарка десь тут. Так, я так знав. Ось так. Ще спокійно 300 викликаю. 300. І максимальну швидкість збираю 300 мільярдів. Так. Унікальні проекти. Для мене взагалі не проблема побудувати в кожному регіоні по унікальному проекту. Трохи військових заводів порозбудовував. Скільки? 2370? Треба розбудовуватись, розбудовуватись. Да, я одразу хорошо Мексику забудував, воно прям хорошо забудоване. Як там себе Аляска почуває? Не хочу Аляску забудовувати. 2760 ліміт. А, ще забудовуватись. А в мене вже не так багато вільних ячейок для будівництва. Ну ні, достатньо, але... Бачите, воно це вже дуже сильно забудовано. Все, 3000 є. Тепер можна не паритись. Що ж, ну так, максимум гарнізон треба буде на Бразилію. Тепер відпочиваємо. Що тут? Так, це по прибутку. Каліфорнія, Нью-Йорк, Техас, Флорида. Ось, це три топових моїх регіони. І то Флорида вже вибивається. Так, окей. Техас, Флорида, Пенсильванія. Це ти, Пенсильванія. Давайте Пенсильванію також забудовувати. По-перше, корупція. А, скидаємо корупцію. Ну, Югославія змінила назву, тепер Сербія називається. 2003 рік я вже народився. Да, але все ще Чорногорія і Косово не вийшли. Чекаємо на них, чекаємо. Ну і давайте в п'яти топових своїх регіонах Буду просто підряд тикати підтримку інвесторів. Це на нашому бюджеті взагалі ніяк не скажеться, але, можливо, трохи допоможе. О, 300 мільярдів є. На що я збирав? А, на захоплення Південно-Західної і Південної Америки вперед. Корупцію збільшимо на 3% знову. В нас в країні неймовірна корупція просто. Але ми агресори. Ну, типа, зрозуміло, що у нас буде така корупція. У, є, пройшло. Подивіться на це, як ми тепер виглядаємо. Тепер нам треба збирати 350 мільярдів на Бразилію. Ну і 3000 гарнізону, це не питання. В плані, я зараз просто можу ось таким чином натикати 3000 гарнізону. Все, максимальна швидкість, чекаємо 350 мільярдів, щоб Бразилію ще захопити. Так, нові ж території, тримайте унікальні проекти. Хоча, насправді кажучи, це вже не так важливо. Враховуючи те, що навряд чи в усіх нових регіонах буде економіка хоча б, ну, Каліфорнії. У них не буде навіть економіки Каліфорнії. Наприклад, якщо на Бразилію подивитись, то у Бразилії 888 мільярдів ВВП. В моїй Каліфорнії 1 трильйон 800 мільярдів ВВП. То можна просто забудовувати вже існуючі мої топові провінції і не паритись. Гаразд, я забудую ось так по стандартному. По одному унікальному проєкту і по дві соціальні програми в усіх нових провінціях. Просто щоб справедливо було. Я ж всіх до цього забудував. О, в мене тільки зараз мільярд населення набрався. Тільки зараз мільярд населення. Тобто умовний Китай по населенню приблизно такий же, як я. Навіть більше не 200 мільйонів. Але не по економіці. По економіці я просто неймовірно далеко від них. 2005 рік. 300 мільярдів є, лишилось ще 50. О, я в Техасі забув всі ячейки для будівництва. Це сильно. Є, Бразилія, точніше. Захоплення Бразилії. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Корупція плюс 3, підтримка населення, підтримка інвесторів мінус. Підтримка населення в плюс. Подивіться, так, лишилась французька фігнюшка. І Канада. Канада, в якої у нас економіка 1 трильйон 386 мільярдів. Таке собі, чесно кажучи. Але мені на них треба багато грошей, щоб захопити. 600 мільярдів на Канаду, 500 мільярдів на Францію. Бо це Франція. Так, топовим своїм провінціям можна вже збити корупцію. Деяким. Ну, поїхали чисто по приколу. Унікальні проєкти. Чорногорія проголосила незалежність. Нарешті, молодець, Чорногорія. Я в тебе вірив. Ні, проблема в тому, що ми куди швидше зростали. Але прикол в тому, що ви ж ділитесь своїм зростанням з сусідами. Вони не можуть занадто швидко зростати, якщо бідні сусіди. Ну, сусідні провінції такі собі. Якщо сусідні провінції бідні, вони будуть допомагати. Наприклад, подивіться на провінції сусідні з Каліфорнією. Наприклад, Невада. Вона зростає, мені здається, чисто за рахунок Каліфорнії зараз. Так само сусіди Нью-Йорка зростають завдяки Нью-Йорку. Але нехай. Продовжую тикати пільгові кредити. І в нас, до речі, вже 200 мільярдів прибуток на рік. Ну, 340 мільярдів є.
Лишилось не так багато. А, який жах, на 79% корупція. Я думаю, в рішеннях можна додати рішення. Ну, унікальне рішення. Ну, рішення, яке буде в усіх. Так зараз просто в США виходить, що нема рішень. Додати рішення. Загальна боротьба з корупцією, щоб можна було по всій країні одночасно зменшити корупцію. Тому що зараз можна зменшувати корупцію тільки по окремим регіонам. Але це буде дорожче для всіх зменшувати корупцію одночасно. Але, наприклад, для США, ну, типу, коли в тебе так багато регіонів, це було б швидше, ніж просто тикати. А, да, і це буде не буде займати ячейки для будівництва. В цьому є логіка. І це буде дорожче. Напевно, рази в два дорожче. І, наприклад, в межах країни це буде дуже дорого. 2008 рік. Мені здається, в цьому світі світова криза не настане. Мені здається, вона вже настала, коли США захопила майже повністю Південну Америку і скоро повністю Північну. Є, в мене є 600 мільярдів. Канада, захоплення Канади. О, майже пройшлись по цій гілці. По створення Сполучених Штатів Усієї Америки. У нас 40 трильйонів ВВП. В топі країн. Ну, слухайте, я в 4 рази випереджаю Китай. Є захоплення Канади. Прекрасно. І лишилось тільки одне. Захоплення французької Гвіани. Це де мені? А, Кундімарка. Мені там же? Ну так, там же знаходжусь. Так, зараз. Кундімарка, якщо я не помиляюсь. Так, я влучив. Це ось цей регіон Кундімарка. Так. І 500 мільярдів треба. Канада, Канада. На, тримай по унікальному проєкту хоча б. Для кожного свого регіону. Ну, не слухайте, північні регіони не прям жахливі, але загалом не такі жахливі регіони. 500 мільярдів. Ну, ще рік чекати. Приблизно рік. Скоро буде 2 мільярди населення. Як приємно. Але, блін, ми не настільки сильно випереджаємо Китай, як хотілося би. І Японію всього в 10 разів. Росія захопила Чечню. Ну, це я винен. Я не захистив. А мав би захистити. Аризона має 27 ячейок для будівництва. І трильйон ВВП. Вона справді зростає чисто за рахунок Каліфорнії. Вона б не зросла так своїми темпами, це чисто за рахунок Каліфорнії вони зростають. І ти також, ти вже трильйон ВВП маєш. Хоча ти просто мексиканська провінція. Типу, всі сусіди Каліфорнії просто за рахунок Каліфорнії. Я дуже задоволений, що так, тут чисто трильйонники навколо Каліфорнії по ВВП. Я задоволений, що я ввів цю механіку. Типу, дивіться, вони просто в топі. Нью-Джерсі чисто завдяки також Нью-Йорка зростає. Я дуже задоволений, що, типу, Аризона в топі. Вона майже як Флорида, чисто за рахунок того, що вона поруч з Каліфорнією. А Флорида дуже повільно зростає, тому що вона віддає зростання Джорджії і Алабамі. Через це Флорида дуже повільно зростає.
Ой, в мене вже є 500 мільярдів. Так, на, тримайте. Це, до речі, дуже правильно. Я дуже задоволений, що я ввів цю механіку, що якщо провінція занадто сильна, в рази сильніша за свої сусідні провінції, то вона віддає частину зростання сусіднім провінціям. Це максимально правильне рішення. Тому що тоді б занадто читерно зараз у нас зростали Техас, Каліфорнія, Флорида, Нью-Йорк, а тепер вони не так швидко зростають. Типу вони віддають своє зростання сусіднім провінціям, і це сповільняє трохи рост. І це правильно, все. Я захопив французькі території, і тепер ми, Сполучені Штати Усієї Америки, подивіться на це. Ну чи не краса? Ось чи це не краса? Так, що ж, ну, я, скоріш за все, потім ще зроблю відео, де я проходжу через шлях зворотньої колонізації, воно так називається, зворотня колонізація. І потім шлях захист миру в світі. Я витратив годину на це. На ось це витратив годину, скоріш за все, це DLC десь на 3 години геймплею. Ви за 24 гривні придбаєте 3 години геймплею. А в момент виходу цього відео тут буде знижка 15% і на симулятор України, і 15% на Play for USA. І якщо ви жодного разу не... Якщо ви не купували ще мою гру, ви можете одразу взяти комплектом симулятор України і DLC, на якому ще буде додаткова знижка. Тобто воно і так зараз коштує 65 гривень. А завдяки тому, що в момент виходу цього відео будуть знижки і на симулятор України, і на DLC, воно буде ще дешевше коштувати. Скоріше за все, менше 60 гривень. Ну, типу, ви придбаєте симулятор України з великою кількістю годин геймплею і ще симулятор США, ну, Play for USA DLC, в якому чисто фокусом ще 3 години геймплею. Посилання в описі на Simulator of Ukraine. Також одразу дякую усім спонсорам. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам це відео виходить. Ось спонсори. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ви це можете зробити, ставши спонсором на ютубі, донатом по посиланню в описі або придбавши ось цю прекрасну гру. Так, загалом дякую вам всім за перегляд. Скоріше за все, в наступну п'ятницю через тиждень вийде наступне відео. А так, загалом, ну, наступне відео по симулятору України на DLC США. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!